Вже свистять на трибунах на Уемблі вболівальники збірної Англії. Подача у штрафний майданчик! І м'яч ледь не опиняється у воротах. Тут на Уемблі можливо мститися, а можливо без цих думок просто торувати собі шлях на чемпіонат світу. І українців чергова атака, гострий момент! Фактично перед воротами м'яч опинився, а там Зозуля і Коноплянка не встигли до нього. Удару не було. Гармаш віддав на Ярмоленка. Ярмоленко підключає Гусєва. Гусєв під ліву ногу, знову під праву, на інший фланг переводить. Там Коноплянка. Приймає м'яч Євген біля штрафного майданчика, але доводиться трохи далі відійти. Коноплянка в штрафний майданчик. Андрій Ярмоленко! Ні, Джо Харт перший на м'ячі. Джо Харт забирає. Намагаються англійці загострити. Непогано це виходить. Дефо пробиває м'яч в воротах. А ось вони емоції у Вемблі. Жермейн Дефо забиває м'яч. Дуже добре, що тут арбітр свиснув на Ярмоленко, на думку арбітру це показати. Перехопили м'яч українці в центрі поля. Зозуля на Коноплянку. Коноплянка в штрафному майданчику. Євген Коноплянка взявся обігрувати. Удар по воротах! М'яч не залітає у ворота Джо Харта. Ну просто вже захотілося крикнути м'яч в воротах. Зозуля, його передача на край на Коноплянку. Здалося, що затягнув Євген. Так воно, мабуть, і було. І до Ротаня. М'яч. Джеррард. Хороша подача, удар! Ротань заблокував цей м'яч. Гостра ситуація, атака збірної Англії. Прикрив він праву ногу Анатолія Тимощука. Довелося через пас зіграти. Знову Селін просить і знову отримує. Коноплянка не забігає. Селін верхом віддає! М'яч пролітає вище воріт. Денис Гармаш завершував цю атаку ударом. Глен Джонсон. В обіграш не пішов, на Мілнера віддав. Мілнер підключає Джеррарда. Джеррард. Хороша передача, небезпечний момент! Якимось дивом, завдяки своїй блискучій майстерності, здобуває ще один аут для української команди. Гармаш штрафний майданчик, пропускає Ярмоленко. Удар вище! Це Роман Зозуля приклався. Опиняється м'яч все ж таки Андрія Ярмоленка. Так здивовано. Хвилині! 1-0! Євген Коноплянка! Що за гол? Браво! Чекаємо на повтор. Фантастичний м'яч від Євгена Коноплянки. Його номер, його ім'я на табло у Вемблі. І чути лише наших фанів. І мене, очевидно, трохи чути тут.
Атаку Вемблі затих. Давайте дивитися. І все це стало наслідком ось того моменту, коли м'яч дістався Андрію Ярмоленку, коли він не став лежати на газоні, підвівся і розпочав атаку своєї команди. Шедевральний удар Євгена Коноплянки, фірмовий його фінт, рух, удар зміщенням до центру, удар з правої ноги. Коноплянку. Ну і з задоволенням ми побачимо ще раз цей удар, із яким нічого не зумів зробити Стівен Джеррард. Ну а тим більше Джо Харт. Подивіться на цей м'яч. Яка траєкторія, який удар. І 1-0 на користь збірної України. Радість наших земляків. Які... А зараз піде остання хвилина основного часу у першому таймі цього поєдинку. Гостра проникаюча передача. Лемпард прострілює! І не виходить удар. Знову не виходить удар у Тома Клеверлі останніх років. Але лідери нервують і лідери мають попередження. Кого міняти? Що робити? Дуже складне рішення перед Ходжсоном. А зараз Коноплянка. Штрафний майданчик входить, віддає передачу! Ох, який момент! Знову Глен Джонсон. Джонсон намагається на дриблінгу обійти. Проходить, б'є лівою! М'яч пролітає повз ворота. За таку самовпевненість. Ще є час. Ярмоленко проти двох. Ярмоленко. Точно передачу на Гармаша. Гусєв присів у центрі поля. Ну, хочеться, щоб травми ніякої не було. Гармаш віддає на Ротаня. Ротань ліворуч віддати. Так, на Коноплянку. Коноплянка ще може зіграти з Шевчуком. Шевчук прострілює! М'яч не залітає в ворота. Достатньо комфортабельні сидіння. Ой, гостро, гостро! Вибити м'яч! А тепер буде 11-метровий, так. 1-1.